Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Найбільш нашумівша новина цього тижня. Starknet зробив снапшот і готується до дропу. Звісно, це визвало великий шум на ринку. Одні ловлять фомо, бо не зробили аккаунтів або зробили їх дуже мало, інші в ейфорії чекають на дроп, бо робили ставку на Starknet, а треті в коментарях і мені в приватні повідомлення пишуть, чи можна ще робити транзакції, чи можна заганяти нові аккаунти. Я вирішив записати відео і поділитись своїми думками. Сідайте зручніше, не забувайте підписатись. Давайте одразу на рахунок транзакцій і нових аккаунтів. Як бачимо, я перейшов в Twitter, і тут ми якраз саме цей пост, через який це все почалось, і я вам виділю тут одне речення, перекладене на українську мову. Жодні дії чи діяльність зараз не можуть жодним чином вплинути на відповідальність вимогам. Це практично прямими словами сказано про те, що снапшот зроблений, і жодні дії, які ми зараз робимо, не будуть впливати на дроп. Тому я не бачу сенсу робити транзакції, я їх скоріше за все сам не буду робити. Хіба що, можливо, якщо буде дозволяти газ, то на деяких аккаунтах прожену по одній-дві транзакції для того, щоб задіяти новий місяць на всякий випадок. Але ви маєте розуміти, що з великою ймовірністю ці транзакції вже не зарахуються до критеріїв і до дропу. Сенсу робити нові аккаунти я взагалі не бачу і не розумію, чому досі люди не зробили аккаунти. На моєму YouTube каналі було не одне відео. Хто слідкував, хто дивився за моїм YouTube каналом, я впевнений, що зробили хоча б по одному аккаунту і чекають зараз на дроп з хорошим настроєм. Тому ви також не забудьте підписатись, тому що ми ще не в одному проєкті будемо забирати такі дропи. Коли ж буде дроп і коли буде лістинг токена S T R K? Давайте трохи поміркуємо на рахунок цього. Буквально два тижні назад я робив відео і ділився в ньому своїми думками по дропах. Також я там поділився такою думкою, що токен S T R K і взагалі проект Starknet може нас здивувати і може вийти скоріше LayerZero. Цей мій прогноз практично на дев'яносто відсотків можна сказати, що вже здійснився, і токен Starknet вийде скоріше LayerZero. Також я в цьому відео відкривав ось цю сторінку, зараз її знову відкрию, в якій пише, що дванадцятого січня буде оновлення і для транзакцій можна буде використовувати токен S T R K. Практично ця новина і ця дата почала відлік подій, і вже першого грудня цей пост виклав Starknet. В ньому також є таке речення. Як зазначалось рік тому в оригінальному анонсі токена S T R K, Starknet Foundation розробляє план розповсюдження токенів певним користувачам, учасникам за минулу діяльність у певний момент. Практично все зрозуміло, і вони готують сторінку дропу і готують критерії. Наскільки я розумію, з критеріями вони ще не визначились, але також, на мою думку, ці критерії мають бути досить непоганими для нас. І зараз я цю думку обґрунтую і чому Starknet має роздати на більшість хороших аккаунтів. А на рахунок дати виходу дропу, як вже казав, дванадцятого січня буде оновлення в мережі Starknet, тому думаю, що вже до дванадцятого січня має бути токен, не іменно дванадцятого січня буде лістинг, а скоріше. І очікую найближчими тижнями, навіть днями, вже новин і вже посилання на сайт, якому ми маємо перевірити, чи дадуть нам дроп і який дроп дадуть. Останні тижні грудня і Можливо, в перший тиждень січня має вийти токен S T R K. Вони, в принципі, для цього вибрали досить хороший момент. Як ми бачимо зараз на ринку позитивні події, біткоін щойно пробив сорок дві тисячі, і виходити в такий час їм буде з багатьох сторін вигідно, тому що в першу чергу вони нам можуть роздати менше токенів, але ці токени будуть мати більшу цінність за рахунок такої фази позитивної на ринку. Звісно, що Starknet вигідно з багатьох причин роздати нам немалий дроп для того, щоб не було хейту в їхню сторону. Їм потрібно не стати гіршими за Arbitrum. Arbitrum, я нагадаю, роздав досить хороший дроп, де в середньому вийшло більше тисячі доларів на аккаунт. По критеріях моя думка, якщо подивитись по різних статистиках, які є гаманці, які гаманці входять в топ. Ось один з моїх аккаунтів, в ньому є сорок сім транзакцій, і він входить практично по всіх показниках в топ п'ятнадцять. На цьому аккаунті нема великого об'єму, нема багато задіяних днів, але він входить в топ п'ятнадцять. Якщо подивитись по нормальних критеріях, там більше десяти транзакцій, то таких гаманців всього-навсього є близько семисот-восьмисот тисяч. А якщо ще з тих аккаунтів відсіються прямі сибіли, е, неправильні аккаунти, наприклад, там хтось зробив всі транзакції в один день, або багато з'єднаних аккаунтів між собою транзакціями, це все, звісно, я впевнений, що Starknet відсіє, і реальних хороших користувачів лишиться п'ятсот-шістсот тисяч. А це точно така сама цифра, як була в Arbitrum. В Arbitrum там від десяти транзакцій вже можна було отримати хороший дроп. Тому моя думка, в Starknet буде так само і не буде тут ніяких завишених умов, п'ятдесят-сто плюс транзакцій. Звісно, за такі гаманці будуть більше, напевно, насипати, це буде логічно, але і на гаманці десятьма транзакціями мають отримати мінімальний дроп, тому що якщо вони відсіють гаманці з такими транзакціями, поберуть своїх реальних користувачів, які користувались їхньою мережею, не заради дропу. Якщо у вас гаманець є більше тридцяти транзакцій, більше трьох місяців активних, більше десяти днів, вам не потрібно переживати, ви входите в хороший топ і ви маєте отримати непоганий дроп. Тому все, що нам залишилось, сидіти, чекати. Свою роботу ми вже зробили, а тепер чекаємо на нагороду. Хто не робив, хто не встиг зробити, фому також вам вже нема сенсу ловити, тому робіть висновки, чому ви так зробили, чому ви вкладали там лише, наприклад, в LayerZero, як робила більшість людей. Люди продавали машини в LayerZero, все заносили туди, там є реально дуже багато сильних аккаунтів. А в Starknet такого немає, гаманців з великими об'ємами, великими транзакціями дуже мало. А реально, якщо подивитись по чатах, сімдесят відсотків абузерів не встигли загнати всі аккаунти, які планували, не встигли задіяти багато чого, бо, як я ще раз кажу, надіялись на LayerZero. Я, звісно, також робив і LayerZero, і zksync, і інші проекти. Про все це є відео на моєму YouTube каналі. Після того, як трохи газ впаде, будемо продовжувати робити транзакції. Зараз я майже нічого не роблю, хіба що на вихідних десь зранку одну-дві транзакції, а так то ні, Тому що газ не дозволяє, я не хочу робити з газом п'ятдесят і більше. Також хочу вам сказати, що з великою ймовірністю після дропу Starknet газ буде більшим довгий час, багато хто буде робити транзакції, я не буду той час робити, тому що це буде невигідно і краще буде почекати, за декілька тижнів він впаде. Ось такі мої думки, чекаємо на дроп, чекаємо на хороший дроп найближчими днями, тижнями. Транзакції вже не робимо, тому що в цьому немає сенсу. Starknet погодує, віримо в Starknet. І не забувайте підписатись на телеграм-канал, адже там ця новина вийшла в першу чергу, і там всі можливості для заробітку виходять в першу чергу, тому посилання в описі, не забувайте підписатись, підтримуйте україномовний контент своїм лайком і дзвіночком для того, щоб не пропустити наступне відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.